Кароліна, ще раз вітаю тебе з ювілеєм, вітаю тебе з ювілейним концертом, тому що ти дуже переживала. Мав прилетіти Григорій Лепс, який буде продюсувати твій альбом, як ти нам розповіла. Чому його не було?
Його не було, тому що він на гастролях, в нього концерт запланований. Але він буде у кремлівському концерті, тобто в Москві.
Саме Григорій Лепс розважав твоїх гостей на твоєму ювілеї. Він не міг тобі відмовити і сказав про те, що саме його виступ твій подарунок, але ні. Він прилетів не з порожніми руками, він подарував тобі прикраси.
Це був крестик, тому що ми коли знімали кліп «Зеркала», він каже, де твій крестик? Я кажу, ну в мене немає, я якось так. Він подарував мені в діамантах такий крестик, дуже гарний.
А що Мурат, чоловік, подарував на ювілей?
Так само ювелірні прикраси, які я дуже хотіла, я йому замовила. Ну, тобто, сказала, що от мені подобається. А він зрозумів і здивував мене бажаним подарунком.
Зараз вже можна сказати, скільки Ані Лорак коштував концерт сольний у Палаці спорту.
Я можу сказати, що от 20 років збирала гроші. Ми використали всі технології, які сьогодні існують у світі. Найкращі. І я цього достойна, і я достойний глядач.
Можна сказати, що концерт коштував півмільйона доларів.
Більше.
Мільйон?
Більше.
Більше мільйона доларів.
Ну, як у Мадонни, да.
Тут на афтепаті серед гостей немає Мурату. Де він?
В цей момент Мурат розраховується з усіма службами. От ми зараз тут з вами, а сцену Палацу спорту люди збирають, вивозять техніку, тонни заліза, скла, цих екранів, сцени, обладнання. Тому на його плечі, да, впало організаційні моменти і все інше.